В цей ранковий день чудовий рада зустрічі я з вами. Добрий день! Усіх вітаю і настрою гарного усім бажаю. Ось дзвіночок пролунав, до роботи закликав. Тож і ми часу не гаймо, зустріч з математикою починаймо. Будем дружньо працювати, створювати, фантазувати. Голос дзвіночка почули усі, навіть мешканці лісові. Хто перший на гостини поспішає? Влітку носить сіру шубку, взимку білого кожуха, довгі вуха, куций хвіст і морквинку ласо їсть. Правильно, це заєць. Другий гість – спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Вірно, це білка. Ну а далі поспішає сірий, злющий і голодний, виє жадібно на місяць, всі його бояться в лісі. Так, це вовк. Тут як тут, серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст, її краса, а звуть її так, лисиця. П'ятий гість влітку медом ласував, досхочу малини їв, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Звісно, це ведмідь. Тепер, малята, будемо завзято звірів рахувати та ягодами пригощати. Ось тарілочки під ягідки розставимо. Кожному. Давайте з вами порахуємо, скільки до нас завітало лісових мешканців. Один, два, три, чотири, та п'ять. Скільки потрібно зайчику покласти ягід у тарілочку? Так, одну. Одна жовтенька ягідка. Скільки ягід покладемо білочці? Звісно, дві. Дві зелених ягідки. Один, два. Скільки? Як ви вважаєте, треба покласти ягідок нашому вовчику-братику? Звісно, три. Коричневі ягідки. Один, два, три. А скільки ягід буде у тарілочці у лисички-сестрички? Вірно, чотири. Червоні ягідки. Один, два, три, чотири. І скільки ягід буде у ведмедя? Звісно, він полюбляє їх найбільше, тому у нього їх буде п'ять. Рахуємо разом зі мною п'ять рожевих ягід. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! Усіх звірів нагодували, нікого голодного не залишили. Тож давайте порахуємо, скільки до нас завітало лісових звірів. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер спробуємо у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Діти, пропоную вам пограти. У кожного нашого гостя заховався чарівний звук. Пригадаємо, що звуки ми з вами чуємо вушками, а літери ми бачимо оченятами. Ну що ж, давайте пограємо і звуки весело піймаємо. Перший гість – заєць. Поставили долоньку біля ротика і ловимо перший звук. З. З. З, з, з. Відкриваємо долоньку. Що, нічого не піймали? Вірно, тому що звуки ми з вами чуємо вушками. То який перший звук? Звісно, звук з, з, з. З у нас приголосний звук. Наступний гість – це білка. Долоньку біля ротика ловимо перший звук у слові білка. Б, Білка. Б, Б, Б. Відкриваємо долоньку, нічого немає. Який перший звук у слові білка? Звісно, звук Б. Який він у нас? Приголосний чи голосний? Так, приголосний, молодці. А які перші звуки спіймаєте, діти, ви у назвах інших тварин? Будь ласка, продовжіть гру з батьками удома. А також пропоную вам нагодувати та порахувати їх. До побачення, малята! Ви великі молодці! І з вами, лісові мешканці, час прощатись, дітворі. До нових зустрічей!